Добрий день! Мене звати Анна Юрівна, я експертний косметолог мережі клінік Лазерхауз. Вже 6 років я розвиваю і розвиваю в сфері естетичної та медичної косметології. А це саме всім відома лазерна епіляція, лазерне омолодження шкіри. І останні 3 роки я спеціалізуюся на лікуванні вугрової хвороби в тандемі з нашими фахівцями, ендокринологами, гастроентерологами та дерматологами. Зараз хочу представити вам свого неперевершеного лазерного помічника. Це американський діодний лазер компанії Lumenis, Lumenis Light Sheer Duet. Саме він допомагає нам досягати цих неперевершених результатів. В багатьох випадках саме цей лазер є єдиною можливістю починати лікування вугрової хвороби, бо після таких процедур ми не маємо постпроцедурного відновлення. Шкіра доглянута, сяюча і заспокоєна. Якщо у вас ще залишились якісь сумніви чи хвилювання стосовно проведення процедури лазерної косметології, будь ласка, приходьте до мене на особисті консультації.